Швидкий макіяж за моєю технікою. Сподіваюся, що я вкладуся в п'ять хвилин. Погнали! Крем навколо очей однозначно. Раз. Двома пальчиками його розкриваємо. Два. Праймер нанесли. Ось так зразу. Вау! Він поліз. Три. По праймеру зразу коректор. Чотири. Де він коректор є? Чотири. Коректор. За п'ять хвилин, сподіваємося, макіяж буде готовий. Але як вийде. Пензликом розташували коректор скоренько. Раз, два. Ваше завдання — сидіти обличчям до вікна. Тональна основа. Тоді коректор дотушується. У мене ранений палець, не дуже інстаграмно. Ай, не тим пензлем валилося. Придеться пензлі мити уже сьогодні. Зверху вниз пензлем скоренько розташовуємо тональну основу, яка буде класно з коректором працювати. І на це ми віддаємо найбільшу кількість часу, тому що від тональної основи залежить все. Є. Перехід не забуваємо. Ми можемо не наносити тіні, навіть не коректувати брови, але нанести правильну тональну основу. Це запорука хорошого макіяжу. Прозора пудра. Ось вона. Скоренько. Раз, раз, раз. Вже очима шукаю свій, свої рум'яна. Рум'яна раз, рум'яна два, рум'яна на повіку три, рум'яна на повіку чотири. Забираємо рум'яна хайлайтером. Забираємо перехід раз, перехід два, хайлайтер на повіку раз, хайлайтер на повіку два. Шукаємо очима. Що знайшли, то і малюємо. Олівець для губ. Раз, два, три, чотири. Помаду шукаємо, яка є перед очима. М.
Ай, помада закінчується. А значить, я її люблю. Помада доглянутої жінки. Тепер шукаємо, що олівець для очей, який на мене щойно дивився. Так, малюємо очка. Раз, кутик, раз, кутик, два. Промальовуємо густі війки, три. Є. Беремо пензлик, робимо ці війки нормальними, розтушовуємо. Раз, розтушовуємо. Два, трошки тіней на контур. Три. Ось так, ось так і ось так. Головне їх забрати до, щоб в нас вийшла ось така натуральна тінь. Угу. Ось така розтушовочка. Чик-чик. Розтушовочка, чик-чик. Далі тепер туш. Це швидко, але дуже бажано не поспішати. Туш раз, туш два. Є. І туш три. Будемо вважати, що мій макіяж готовий. Коли у вас гарно зроблені брови, ви навіть можете їх дуже не коректувати, але подивіться, п'ять хвилин і я готова. І потім ми говоримо, що макіяж не має значення. Якщо у вас є навичка, повністю підготовлена вся косметика, всі пензлі, у вас завжди буде тих п'ять хвилин для того, щоб ось такою гарною йти в цей світ. Хочу вам нагадати, що мені п'ятдесят плюс, і я пропагую вміння приймати себе в кожному віці і знаходити свої гарні риси для того, щоб радіти цьому життю в тій дійсності, в якій ми живемо. Підписуйтеся на мій канал, пересилайте його своїм подругам для того, щоб отримати в мене підтримку, якої вистачить на всіх. Адже знати таємниці догляду, макіяжу, жіночої психології – це моя сильна сторона, і я з великою радістю нею ділюся з вами.